Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Давненько ми не чули нічого про Рабіновича, і тут одразу цікаві новини про нього. Наш ярий ОПЗЖшник нарешті тепер офіційно став держзрадником в Україні. Введемо вас у курс подій. Офіс Генерального прокурора вніс обвинувальний акт щодо колишнього народного депутата від ОПЗЖ Вадима Рабіновича за звинуваченням у державній зраді. За вказівками слідства в період з 2019 по 2021 рік він систематично розповсюджував маніпулятивну інформацію, що завдала шкоди Україні. Його виступи також сприяли досягненню цілей Кремля на території нашої країни. Воно й не дивно, адже всі пам'ятають його гучні виступи та висловлювання до повномасштабного вторгнення на заборонених телевізійних каналах, направлені на встановлення російських наративів серед українського народу. Ну і де ти тепер, герою? Звісно, таких, як Вадим Рабінович, треба було давно засудити та винести вирок. Нарешті цей день настав офіційно. На даний момент Рабінович перебуває за кордоном в Ізраїлі. Подання підозри було надіслано йому шляхом офіційного запиту до країни. За повідомленням прес-служби Офісу Генерального прокурора України, слідчі встановили, що Рабінович розповсюджував маніпулятивну інформацію серед населення та політичного керівництва країн ЄС. За даними правоохоронців, ця діяльність завдала шкоди суверенітету, територіальній цілісності та державній безпеці України. Крім того, вона допомагала російському керівництву досягати своїх цілей та забезпечувала ідеологічну допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Колишньому народному депутату України в липні 2023 року було повідомлено про підозру в державній зраді, частина 1 статті 111 Кримінального кодексу України. Повідомлення про підозру здійснено шляхом скерування відповідного запиту про міжнародну правову допомогу до держави Ізраїль. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, зазначили правоохоронці. 1 серпня Печерський районний суд Києва задовольнив клопотання Державного бюро розслідувань та обрав колишньому народному депутату запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даними слідства, наразі Рабінович переховується за кордоном, повідомили в ДБР. Нагадаємо вам, що Рабінович був співголовою забороненої проросійської партії ОПЗЖ і співпрацював з прокремлівським політиком за сумісництвом кумом Путіна Віктором Медведчуком. Ми ж пам'ятаємо про його здобутки перед державою. Він часто виступав на прямих ефірах, де поширював провокаційну інформацію щодо довоєнних подій в Україні. З початку повномасштабної війни було повідомлено, що він перебуває в Ізраїлі, що пізніше й було підтверджено. До відома 3 листопада 2022 року Рабіновича позбавили депутатського мандату. В липні була оприлюднена копія указу президента Володимира Зеленського про позбавлення громадянства України низки осіб, серед яких був і Рабінович. Рада позбавила мандату Вадима Рабіновича за припинення його повноважень, Голосувало 302 нардепи, написав один з депутатів Верховної Ради в своєму телеграм-каналі. Отож варто всіх держзрадників України засудити та покарати, а Рабіновича особисто розшукати в Ізраїлі та повернути додому для виконання вироку. Всім поплічникам Медведчука бажаємо бути обачними. Хто знає, можливо, карма в якийсь момент проявиться і доля Киви настане зовсім скоро. Будемо чесними, таких недополітиків не можна залишати безпокараними, і вони обов'язково понесуть відповідальність у повному обсязі за свої підступні кримінальні вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.